Привіт, друзі! Вітаю всіх вас на каналі Сам собі господар. Було у нас двоє суток так знов сніжок прикинув, приморозок, але вже знов весна, як то кажуть, знов до нас прийшла. Сьогодні хочу я поговорити про таке. В наш час, от ця клітка в мене вже пуста, там в хліві половину пустих, залишилось зовсім небагато свиней. Як то кажуть, у нас зараз попит перевищає пропозицію. Дуже багато замовляють, а свиней, як то кажуть, вже багато і нема. Отакі наші справи. Не знаю. Можливо, не хочуть тримати, так як це і накладно, і можливо, якісь другі причини в цьому. Не без того, що війна забирає мужиків, самим жінкам не хочеться їх все це хазяйство тримати. Такі справи. Це в нас буде вже з дня на день буде в охоті. Вже криклива стає така. Та й такі справи. Так що всі хочуть свинину, працювати, як то кажуть, або не хочуть, або не мають як. Отакий мій короткий відосик. Всім пока. Побачимо.